Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сучасні повітряні бої неможливо уявити без літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Він контролює повітряний простір і керує боєм. Пакистан готувався до удару відплати за удари літаків Індії по його території. Індія проявила безвідповідальність і не скористалась своїми літаками дальнього радіолокаційного виявлення. Пакистан підготував бій і використав всі свої можливості. І для керування повітряним боєм задіяв свій літак дальнього радіолокаційного виявлення бомбардир Global 6000. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Удар був точний. Бачимо, що при плануванні вильоту індійського винищувача була проявлена безпечність і постійність в трасах польоту. Не врахували індійці, що за зоною бойових дій слідкує літак дальнього радіолокаційного виявлення. А винищувачі Пакистану можуть знаходитись в зонах радіолокаційного закриття на відстані до 100, 120 кілометрів. Не було організовано радіолокаційні перешкоди, електронні перешкоди радіолокаторів і каналів наведення ракет пакистанського літаючого командного пункту. І весь політ Рафаля краще було б спланувати на малій висоті, адже дальність дії літаючого локатора на фоні землі в 2, а то в 2,5 рази менший від дальності дії проти літаків, які летять на великій висоті. J-10 китайського виробництва нанесли удар ракетами великої дальності PL-15E з дальністю дії до 145 км. Ракети повітря-повітря мають невелику потужність і бойову частину невелику, тому вони не знищують літак одразу. Індійський літак «Рафаль», пролетівши більш ніж 50 кілометрів від місця падіння ракети, намагаючись повернутися на базу. Він був керований і міг продовжувати політ. Ну, це відповідає нормальному розвитку подій під час удару по такому літаку. Але за деякий час, що вимірюється секундами або десятками секунд, починається катастрофічний розвиток ситуації. Ну, наприклад, падає тиск масла в гідросистемі, паливна система перестає забезпечувати роботу двигуна і так далі. Тому десь через 100-120 секунд літак втратив керованість і пілоти змушені були катапультуватися.
Винищувач J-10, пакистанський винищувач J-10 китайського виробництва, має підвісний контейнер радіоелектронної боротьби, називається KG-6000. Він створює перешкоди бортовим радіолокаторам винищувачів, і тому Міраж-2000, Су-30 і Рафаль, які були збиті, вони не побачили цієї атаки, вони не змогли й помітити її. А літаки дальнього радіолокаційного виявлення і керування спільно з наземними системами радіоелектронної боротьби Пакистану забили перешкодами канали зв'язку і керування над полем бою. І індійські командні пункти не змогли попередити свої літаки про атаку. Пілоти трьох індійських винищувачів не були готові до виконання протиракетного маневру. Їх літаки були збиті. Велике значення мають для Пакистану постійні тренування разом з військово-повітряними силами Китаю. Китайські пілоти навчають пакистанців новим способам ведення повітряних боїв. Всі навчання проводяться з застосуванням сучасних засобів радіоелектронної боротьби з використанням літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Хочу відмітити, що Індія довгий час використовувала російську зброю, літаки і засоби протиповітряної оборони. І от тільки в 2020 році на конкурсі на покупку 36 екземплярів винищувачів французький Dassault Rafale повністю розгромив російський Су-35, і вперше після того, як Індія купувала Міраж-2000, Індія купила новітній французький винищувач Рафаль. А от Пакистан, він завжди купував тільки літаки США. Основою авіації складали F-16 самих першої моделі A і B. Ну, зараз ці моделі вже не відповідають вимогам сучасного бою. Пакистан купив в Китаю хороший винищувач J-10 в кількості 20 екземплярів. Історія створення цього винищувача дуже цікава. Це спільна розробка Ізраїлю і США на початку 80-х років минулого століття. Ізраїль захотів зробити свій винищувач на заміну F-16, бо дуже дорого було купувати їх у Сполучених Штатів. А досвід створення винищувача, чисто ізраїльського винищувача «Кфір», був такий винищувач, був дуже вдалий. Сильно був схожий, правда, цей «Кфір» на літак F-4 «Фантом», але літав він дуже добре і приймав участь у війнах з арабськими країнами.
Ну, на розробку цього літака під назвою Лаві США дали гроші, а Ізраїль конструкторів. Побудували три прототипи. Перший політ був в 1986 році. Потім Сполучені Штати Америки скасували програму на користь свого F-16, щоб не з'явився у Ізраїля конкурент американському F-16. І вони закрили роботу і забрали собі всю проектну документацію, бо вони давали гроші на це діло. А у 1989 році Сполучені Штати Америки продали цю документацію в Китай. За 10 років Китай збудував виробничу базу і на базі цього винищувача ізраїльського Лаві зробив свій винищувач J-10. Перший політ J-10 був в 1998 році, через 10 років. В 2005 році цей літак пішов на озброєння. Всього виготовлено більше 300 екземплярів. З них 280 екземплярів знаходяться у ВПС Китаю, а 20 екземплярів у військово-повітряних сил Пакистану. А от дальня ракета, ракета дальньої дії PL-15E, оце чисто китайська розробка. Зараз вони зустрілись в бою з європейськими літаками. Ну, прийде час, я так думаю, що зустрінуться і з літаками Сполучених Штатів Америки. Я, звичайно, розумію, що в Сполучених Штатах Америки люблять рахувати гроші. І коли лежить проект без діла, то можна його добре продати за добрячі гроші. Ну, але не настільки ж треба любити гроші, щоб віддати своєму головному супернику проект, готовий проект новітнього винищувача. Цікаво було б дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.